Всіх вітаю. Розпочинаю сьогоднішній прямий ефір. І, як заявлено, це продовження теми, в першу чергу, яєчної темпери. Але сьогодні ми зазирнемо дещо далі і з'ясуємо, як взаємодіє яєчна темпера з олією. Це має як і історичне значення з точки зору практики, так і фактично певну спробу відновити ці механізми створення того чи іншого фарбового шару. Всіх вітаю, добрий вечір, дякую, що приєднуєтесь. Давайте трошечки <clears throat> ще повторю. Тема в нас присвячена, центральна тема яєчна темпера. І треба зазначити те, що <clears throat> в даному випадку я в жодному разі не виступаю як експерт, я лише досліджую це, це питання і в першу чергу ділюся просто своїм невеличким досвідом. Можливо, для того, для того, щоб того, для того, щоб кого це зацікавить, так само спробував самотужки цю техніку, і плюс, можливо, є хто з більшим досвідом і має можливість розповісти певні секрети всі, <clears throat> всього, що стосується яєчної темпери і навкруги неї. І сьогодні ми йдемо далі. Історично відомо, що були не лише спроби, а і використання поєднання олії з яєчної темпери. І в першу чергу на рівні, так, ефір збережеться, да, він буде, як і всі, в принципі, після того, як завершую, я натискаю кнопку «Зберегти», і він з'являється на сторінці. Тому так, він буде. Ми маємо справу з емульсією, тобто коли в базову яєчну емульсію, що складається в першу чергу з жовтка яєчного, там, з додаванням води, там, можливо, ще інших інгредієнтів, як якась смола, додають олію і утворюють вже яєчну олійну емульсію. І треба сказати, що ви бачите перед собою ці вже замучені дощечки, котрі я використовував для, саме для дослідження. Тут справа не в красоті якісь там зображення, да, а в з'ясуванні технічних можливостей при використанні тим чи іншим способом, шляхом темпери, фарб на основі яйця. Так, до чого я прийшов спочатку, як, вірніше, яким шляхом пішов. На цій лівій панельці ви можете бачити оцю незрозумілу систему плям. І це той випадок, коли я просто в фарбу готову, ті, що в мене є від Зичі, безпосередньо ось ці, да, тюбики темпера Дві фарби в мене є, готові ехтемпера, бачимо, читаємо, де я додав просто поляризованої олії безпосередньо фарби, тобто намагався розмішувати їх на олії. І незважаючи на те, що тут нібито щось вийшло, насправді дуже незручно і з огляду на більш глибоке вивчення цього питання, зрозуміло, що ніхто так не працював, тобто не змочував в пензлик олію і намагався мішати яєчну темперу нею. Справу мали одразу з емульсією, де у складі є вже і яйце, і олія безпосередньо. І тут я маю завдячити в першу чергу, до речі, Іван тут є, Володимира ще немає. Завдяки Івану, в принципі, почалася ця історія, котрий поскидав мені певні ролики, за що йому вдячний. І нещодавно ще була розмова з Володимиром, котрий скидав, поскидав мені так само певне відео в Ютубі, де китайський майстер працює саме на емульсії, і це, ця емульсія, в першу чергу, в сучасному світі використовується для розбавлення олійних фарб. Хоча пізніше ми з'ясуємо, що насправді не важливо, <laughs> чи ми будемо мати справу з олійними фарбами, чи з темперами в базі. І завдяки цьому відео я пригадав, що мене давним-давно, ну, верніше ще з Іваном, я коли почав цю тему підіймати, я знайшов оце в себе тюбик, достатньо старий. Це якраз і є фактично темпера граса емульсія, тут суміш олії і яєчної емульсії. Умовно кажучи, Ліфранк спирається на рецепти італійські, італійські початку двадцятого сторіччя, коли там було певне відродження цієї техніки. Є свій варіант у фірми Зеччі темпера граса. У <clears throat> мене безпосередньо баночки немає, ну, є лише базова проста темпера, тобто яєчна, яєчна емульсія. Але якщо сюди наколотити олії і все ретельно перемішати, майстер той китайський відео, він просто бере яйце і мішає її з олією на блендері. І виходить фактично те ж саме, ось така, бачите, вона біла, незрозуміла. Відчуваєте звук. І якщо подивитися на стаканчик, то має вона ось такий вигляд. <laughs> Можливо, не, не саме приємний, але маємо, що маємо. Так, тепер ближче до практики. Фактично, маючи вже таку емульсію, є декілька шляхів. Те, що я з'ясував, те, що реально працює, і фарба при цьому достатньо слухняна. Це А, можна створити фарбу саме на цій емульсії, тобто взяти, зараз я вам, давайте зараз приберемо зайву дощечку якусь, щоб в кадр влізла палітра.
Це у нас буде палітра, трошки буде тінь. Давайте зараз підлаштуємо. Це саморобна фарба, тобто пігмент, в даному випадку необілений диоксид титану і темно-червона вохра, перемішаний саме ось цією рідиною від Ліфранко. І е, якщо казати про виробників, то е, от у тих самих Зечі є, так, фокус треба навести, давайте так краще. Е, є теж лінійка фарб темпера граса, тобто фактично фарба створена саме на цій емульсії. Е, що одразу, е, на відміну від темпери звичайної, е, чим вона відрізняється? Ну, по-перше, вона е, має більшу прозорість в базі своїй. Олія безпосередньо, і чим більше олії, ми розуміємо загальну логіку, і менше яйця, тим більш прозора фарба буде в базі своїй. При цьому з'являється, звісно, олійні властивості певні, вона більш рухлива, більш повільно висихає. Хоча, коли це створюєш на рівні фарби, самотужки з пігментом, все одно вона достатньо швидко сохнуча. Тим паче, ще коли ми почали спілкуватися з Іваном на цю тему, я дослідив, що все-таки неважливо, яка пропорція там олії чи яйця, наявність, в принципі, цього сполучення вимагає роботи виключно на дуже поглинаючих поверхнях, як ця Левкас. Як тільки береш навіть достатньо поглинаючий акриловий ґрунт Майкла Хардінга, хто зі мною спілкується, знає, що я його люблю. <clears throat> Але на ньому, оскільки він недостатньо поглинає цю фарбу, відбувається закупорка ось цього шару, таким чином, що зверху вона висихає, всередині лишається вічно не висихаюча так звана фарба. Ну, це окреме питання, це питання суттєве в олійних фарбах, через що багато негараздів у людей відбувається з часом, коли виникає чомусь тріщини. Ну, про це теж я з вами всіма неодноразово розмовляв. Взагалі питання сушіння і сушки шарів, воно дуже-дуже важливе. Що ми тут бачимо? Да? Я просто розмазую фарбочку, що є певний час, коли можна трошечки їх, ну, робити певну розтяжку. Але все одно, коли це просто чиста емульсія, ну, і поверхня, і жовток роблять свою справу. Ну, тут нема такого олійного ефекту, все одно поєднання відбувається здебільшого як у темпері, тобто швидко Присихаюча достатньо фарба, хоча вона при цьому, бачите, її можна зрушити, якщо додавати свіжою. В чистому вигляді її використання, ну, особливо, як на мене, ну, може мати місце бути, але вона все ж таки програє по зручності чистій темпері, тому що оця напівпрозорість, вона, ну, або це людині підходить за технікою, да, коли вона будує все виключно на яких пів, півпрозорих відтінках. Але за рахунок того, що все ж таки важко її рознести, ну, немає часу такого, да, великого, щоб її розносити по поверхні довго, то є певне обмеження і все одно якісь неоднорідні шматочки ось такі будуть виникати, да? Ну, плямисті. Так, зараз я спробую ще фокус навести. Тому, <clears throat> враховуючи це, я пішов ще далі і спробував саме цей медіум, ну, просто використати в звичайних олійних фарбах. Тут, звісно, історія абсолютно інша. Це вже олійна фарба. Бачимо, що Colori Extra Fine on Olio per Artisti зверху написано. Беремо, давайте ще одну олійну фарбу. І так само змочую пензлик у цій самій рідині яєчно-олійній. Ну, фактично нічого не зміниться, крім пропорцій. Да? Ми розуміємо, що за рахунок олії безпосередньо в фарбах у нас змінюється просто пропорція яйця до олії. І тут історія стає вже більш олійною, набагато більш олійною. У нас є можливість все це рухати достатньо вільно, і воно, ну, дійсно приємно. В чому взагалі суть, ну, для чого це яйце в олії і так далі? Ну, е, звісно, ми до кінця мало що знаємо, е, але є все ж таки відомості і у, і у Чиніна, у, у, у Челіні е, про те, що е, старі майстри, Ван Ейк безпосередньо, е, не тільки у Чиніні, е, Рубенс, в першу чергу, і Ван Ейк використовує все ж таки в своїх е, фарбах сам, саме емульсію, тобто у них було додавання яйця. яйця. За логікою спостережень ми можемо зрозуміти, що які дає переваги. Ну, в першу чергу, яйце начебто набагато краще зберігає колір, тобто він нібито фіксується і утримується в своєму первозданному вигляді набагато краще, ніж в олії. Ну, коли це, коли фарба зроблена чисто на олії. Другий момент, все ж таки, при наявності відповідної основи впитуючої, ми маємо справу з достатньо швидко сохнучою структурою, яка дає гарантію того, що наш шар дійсно буде сухим і не дасть технологічних якихось збоїв у майбутньому. Ну і єдиний, звісно, момент, що ця техніка, так само як і, в принципі, всі старовинні техніки, вона вимагає праці у, у максимально тонких шарах. Ну, тут ви бачите, да, велику різницю е, між олійними, візуально різниці великої немає між е, типовим олійним шаром, ну, тому що зміст <clears throat> значно по кількості речовини значно в сторону саме олії, да, в складі. Далі, <clears throat> якщо ми візьмемо тепер навпаки вже суто темперну фарбу, то ми розуміємо, що логіка буде зворотня. Фактично, спочатку я продемонстрував певний середній варіант, потім максимально довгосохнучий, і, і зараз ми розуміємо, що буде максимально швидко сохнучий варіант, але при цьому, що, яка відмінність буде суто візуальна? За рахунок того, що темпера в своїй базі максимально криюча фарба, то, звісно, ми розуміємо, що тут у нас є можливість працювати трошечки довше, ніж в чистій яєчній темпері, в плані рознесення фарби по поверхні. Отримуємо певну все ж таки прозорість, звісно, за рахунок цього медіума. Але і набагато воно теж легше розноситься. Знов тривога на ефірі, другий раз вже поспіль. Але все ж таки ви бачите, що є можливість робити розтяжки. Тобто, фактично, олія в даному випадку дає нам можливість трошечки посилити або дати часу для того, щоб робити більш м'які розтяжки. При зберіганні темперних суто властивостей, коли ми працюємо максимально криючим шаром, незважаючи на його тонкість, тобто тут розтирання максимальне. Бачите, да, що хто пам'ятає попередні ефіри, там де я малював суто темперою, там ну, фактично миттєво вона е, всихалася, а тут все ж таки е, на, на якийсь там процент часу е, є можливість поєднувати її ще в напівсирому стані.
І е, на цьому етапі, що я зрозумів, до чого прийшов, що в принципі ми маємо справу всього в базі з двома, з двома речовинами. Це на, на, на одному полюсі це олія, а на іншому, звісно, яєчна емульсія. І потім я спробував ще один варіант. Це коли я, маючи вже готові гарно примішані темперні і олійні фарби, пам'ятаємо, да, що це темпера яєчна в чистому вигляді, це олія. Я спробував і виявляється, що давайте беремо олію, беремо ой, темперу, беремо олію, що вони чудово між собою перемішуються, наче однорідні фарби однієї природи. І якщо, скажімо так, <laughs> йти самим лінивим шляхом, то безпосередньо це, мабуть, найзручніший варіант, коли не треба нічого вигадувати, і ви отримаєте достатньо швидко сохнучу фарбу, і при цьому з суттєвою можливістю, на відміну від чистої темпери, гратися розтяжками технічно суто. Тобто вона тягнеться, вона поєднується як олія. Ну, трошки незвично, тому що я мішаю дві, дві фарби. Ну, наприклад, олію з акрилом так не розмішаєш, вони не будуть так поєднуватися. А тут ви бачите, да, що в мене в базі білий від темпери і вохра, ой, не вохра, перепрошую, ця зелена умбра, це вже олійна фарба. Звісно, сьогодні малювати нічого ми не будемо, тому що ну, моє завдання сьогодні просто розповісти і показати формально певну відмінність, да, і які, ну, в першу чергу розповісти, які процеси відбуваються. Як скіпідар діє на ес ер яйце, коли воно, ну, коли воно нанесено на поверхню, то ніяк не діє, <laughs> взагалі не впливає суто візуально, тобто розмити неможливо. Хоча, це якраз тема наступного відео, ми вже поговоримо про таку традиційну, про традиційну історію, коли по темперному підмальовку працював лесуванням олії, і все ж таки зрозумів, що темпера зажирюється теж. Ну, звісно, зрозуміло, що це теж жири, і тому олія просто так не хоче наноситися, вона теж має місце скупченню цих крапельок олії. Тому після того, як знежирюєш її типовим шляхом, там олія, скіпідар плюс той самий спирт, то потім олія, як і на олійний шар, <laughs> теж набагато краще наноситься. Тому все ж таки застосування має місце бути. Єдине, що візуально повне відчуття, що нічого абсолютно не відбувається з цим шаром темперним.
Так, ну ось така історія у нас на сьогодні. Ну, бачите, не бажано сильно, це я вже так розмовляю і майже не контролюю, що роблю. Але при цьому, бачите, да, воно розмивається, тягнеться, все, що я наніс, можна повністю вирівняти в, в якийсь однорідний шар, ну, по новій. При цьому, якщо ми подивимося на ті, що я наніс, цей вже фактично сухий на дотик. А цей має легке підлипання, ну, на палець не береться, я відчуваю тактильно. І цей як олія, бачите, я пальцем його знімаю. Тому все відповідно. І тут є, скажімо так, люфт для суто своїх технічних е, е, завдань, так, по, по, по використанню саме оцього поєднання емульсії. Ось така історія у нас на сьогодні без малювання, суто фактично інформаційна, з якимось таким невеличким поясненням, да, візуальним. Всіх запрошую, знову ж таки, кому цікаво, до власних спостережень і досвіду, в кого є взагалі досвід. Буде цікаво почути вашу думку в коментарях, ну або, можливо, особисті повідомлення. Мені це дуже цікаво. Нагадую, що я не експерт абсолютно в цьому питанні, я просто вивчаю і ділюся своїми поточними результатами. Ну, а на сьогодні все в мене. Я вам щиро дякую за увагу. Наступного разу поговоримо якраз вже про те, що я нещодавно сказав, хвилин п'ять тому. Спробуємо на готовому зображенні, під, під, ну, у вигляді підмальовку, можливо, навіть на цьому, що є. Спробуємо попрацювати лесуванням вже чисто олійно. Всім, все, всім дякую, до зустрічі.